Happy birthday.
Ще раз з днем народження.
Okay.
You're saying it have a good accent.
You say Katarina. Katarina, yes. I am Carolina.
До Катерини Науменко у її день народження приїхала делегація управління Верховного комісара ООН в Україні та посли іноземних держав. Жінці нещодавно встановили модульний будиночок. Її житло у березні 22-го року знищили ворожі бомби. Катерина Дмитрівна жила по сусідах, а тепер має власну оселю, яку придбали за кошти ООН. Тут з донькою зустріли 2025 рік.
14 декабря вже поставили і ключі віддали нам. От. І ми зайшли в свій дом. І готувалися вже ж, оборудували його все то до Нового року, що вже ж ми Новий год будемо зустрічати так в своєму доміку, радості було стільки. Це все, усе їхнє. То волонтери подавали. Волонтери, да. От. Холодильники, оце ж їхні все. Ето. Ну, шкаф ми купили вже ж, бо одежу нікуди дівати. Оце, а так усе, все їхнє, считай.
Жінка подала заяву на відновлення житла і очікує, що її знищений будинок колись вдасться відбудувати. Посли країн з різних континентів у супроводі представників управління Верховного комісара ООН в Україні оглянули зруйновані і відновлені будинки жителів Чернігівщини, поспілкувалися з переселенцями. Кажуть, що готові надавати допомогу і надалі, бо це потрібно людям.
The delegation that has joined us today because
Сьогодні приїхали такою потужною делегацією. Ми хочемо, щоб наші і ваші програми допомагали людям відновлювати пошкоджене житло. Їм потрібна всебічна підтримка, бо вони хочуть залишатися жити тут. Як ця жінка, з якою ми спілкувалися сьогодні. Ми тут, щоб підтвердити те, що і надалі допомагатимемо вашому регіону, який продовжує страждати від обстрілів.
Clearing out the glass, the rubble of my destroyed house.
2025 рік для Чернігівщини почався збільшенням ворожих обстрілів і значними руйнуваннями. Житла і споруд, які потребують відбудови, стало ще більше.
В минулому році це було більше 15 тисяч снарядів. В цьому році вже за неповні 2 місяці більше 2 тисяч снарядів, ракет, дронів прилетіло по нашій території. Починаючи з 22 року, більше 700 вбитих, майже 1500 поранених.
За підтримки управління Верховного комісара ООН в Україні на Чернігівщині вже встановили 75 індивідуальних модульних будинків і відремонтували сотні приватних будинків.